Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. У когось зупинка в судових процесах, але потім буде розвиток. Це, знаєте, як може бути зупинка на один день. А для когось як завершення вже судового якогось процесу, або, наприклад, там, де або ви засуджуєте якусь ситуацію, або з вами так вчиняють, як ваші якісь дії засуджують. Для когось навіть, знаєте, засудження того, ну, бездіяльності якоїсь. Ось так показано. Тобто день, коли щось буде врівноважуватися, але може не так швидко, як вам би того хотілося. Давайте побачимо сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут пропозиція від... О, слухайте, тут пара, король кубків і королева кубків. І пропозиція від чоловіка, але будьте уважні, бо сімка мечів, він щось собі там хитро хоче отримати. Давайте тоді трошки ми розпитаємо, що тут є. Ну, тут хоче встановити відносини, спілкування. Тут нема такого, ні, тут нема егоїзму від людини, але тут ще й нема конкретики такої, щоб, знаєте, на всі 100% людина розумів, він розумів, ви розуміли, що буде, як буде. Це те, над чим ще треба працювати. Він ще розуміє, що остаточного варіанту він не може вам озвучити, але так само розуміє, що дуже до вас тягне, що дуже хочеться бути поряд з вами і встановити ці відносини. Давайте роздивлятись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка. Ну, тут продумана позиція. Все, що він буде робити, це як би вам воно не виглядало, навіть якщо ви будете думати, що це спонтанно, що це взагалі якось не сплановано заздалегідь. Це неправда. Це людина, яка планує кожен свій крок. Коли Хвилювання є, невпевненість в тому, вийде чи не вийде, є, але все, що робить, це, знаєте, як промірковано, проплановано, і саме так він і хоче. Все, що він буде пропонувати, все, що він буде озвучувати. Ну, тут налаштованість людини на взаємодію сімейну. Це, знаєте, не так, щоб просто там побачив і все. А хочу, щоб ми були сім'єю. Отак. Тут нема такого, щоб на один вечір, на одну ніч. Тут мрії на подальше спільне життя. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Давайте дивитись. От сама жінка і виходить. Дії жінки. Жінка така дуже впевнена, вона знає, що вона хоче. Вона хоче певного відродження, але не так, щоб, знаєте, поспіхом згоджуватись на те, що буде їй запропоновано. У неї є своє бачення ситуації. І все, що вона обговорює з чоловіком, це теж дуже обмірковано. Це теж роздивиться з усіх боків. Це не поспіхом прийняті рішення, а це так, щоб як я хочу, чи дійсно я цього хочу, а чи дійсно воно мені важливе. Тут розглядається от будь-яка ситуація дуже-дуже ретельно. Тут така жінка, яка, от знаєте, все тримає в своїх руках, і вона вже не діє так, щоб, ну, там побачимо, як воно буде, а я знаю точно, чого я хочу. А як я до цього дійду? Побачимо, як я до цього дійду. Ну, тобто вона, знаєте, от нема такої впертості тільки таким варіантом. Але я тільки цього і хочу. От я тільки так і хочу. Отак тут жінка себе поводить. Робота. Давайте побачимо, що у вас буде завтра в роботі. Симпатично. Ви будете отримувати шанси, але побігати <laughs> треба буде. І, знаєте, коли ви будете в якісь моменти, ну, як От комусь доказувати, стояти на своєму. Тут не так, що там, ну добре, ну якщо ви так кажете, ну добре, ну мені не дуже подобається, але я згоджуюсь. Ні, тут ви не в такій позиції. Якщо треба буде з кимсь посперечатись, ви посперечаєтесь. Якщо треба буде когось там на місце ставити, ви поставите. Ну, така позиція. Тобто ви будете налаштовані на результати. Не так, що там, ну, як буде, так і буде. Ні, ви знаєте, як ви хочете. І саме так будете просувати. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. О. Угу. Ну, дійсно, дивіться, в якийсь момент у вас буде затягуватись просування якоїсь ситуації. Може, там дорога якась, з кимсь домовилися, але затягується з вашої причини чи з причини людини. Це вже у кожного по-своєму якось буде. Але план тут буде. Не буде трошки тут ясності, в якийсь момент воно буде незрозуміло, як і що, і, ну, як робити далі. Але в якийсь момент ви, ну, як візьмете на себе відповідальність, і ви будете доказувати, як треба що зробити, як диктувати вже якісь правила, бо, ну, слухайте, ну, скільки ж можна, воно тягнеться і тягнеться, мені треба вже крапку поставити. Ну, якась така ситуація, в якій от приймайте, як є, і беріть на себе відповідальність і керуйте процесом. Від чого краще б за все відмовитись? Якийсь вибір все ж таки як не час ще робити, як не час остаточно поставити крапку в якійсь вашій там ситуації. І дивіться, як. Знаєте, ви як перегоріти можете до якоїсь ситуації.
Ви можете просто, це, я правильно розумію, це як хибний вибір зробити. Так, ви дійсно можете зробити хибний вибір. Ви можете піддаватись от просто емоціям, почуттям, а потім змінити свій настрій, свій вибір, своє бачення до ситуації. От просто, як знаєте, угу. А чому? Тому що може друга, інша можливість потрапити до вас, або побачити, або хтось підкаже іншу можливість. Тобто не поспішайте обрати щось в якійсь там вашій ситуації, з кимсь, може, там розмовляючи, може, там ви щось ходите самі, обираєте десь і звертайте увагу, у вас будуть внутрішні сперечання. Не задавлюйте їх. Просто от скажіть собі так, не час обрати. Я не готовий чи я не готова ще обрати. Якщо у мене внутрішні сперечання, значить, це ще не буде той вибір, який треба зробити. Так, давайте далі. Чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Угу. Ось так, да. Так, ну дивіться, тут зміни кардинальні будуть у когось. По дияволу то зміни такі, що в чимсь ви будете як залежні. Знаєте, от коли не можете. Ну, тут як від якоїсь інформації будете залежні. І тут так зміняться події, що ви навіть, ну так, знаєте, емоційно підете від ситуації. І цього не уникнути. Угу. Воно все залагодиться потім, але дійсно тут кардинально буде змінена ситуація. І, знаєте, тут не просто так. Тут. А в чим тут диявол? Хвилиночку.
Угу. По дияволу дієвість така буде, знаєте, така дуже, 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 ну, коли не всидіти на місці. Але не буде продумана ситуація. Тож не, от дійсно, от не поспішайте. День, коли поспіхом тільки гірше зробите. І тут якісь зміни вже, вони просто от, їх не ми подивимось, чого там вам не уникнути, але все одно воно якесь, воно до цього йде. Якісь зміни, які будуть входити в ваше життя в цей день, це те, чого не уникнути, бо воно ну, як назріло вже. Так, як назріло. В когось тут навіть зміна житла, навіть зміна оточення, спілкування, зміна довгоочікувана. Це не так, що там зненацька щось відтворюється, а це ви як чекали певного числа, певних подій, може розмови з якоюсь людиною. Це те, що вам по долі. Ну, цього дійсно не уникнути, бо доля так вирішила, доля до цього веде. Але все одно, знаєте, тут події, які от вони не просто там на певне число, на певний час, а це те, що ви повинні обміркувати, ви повинні підійти до цього дуже серйозно. Ви, знаєте, от у вас буде саме відчуття того, що нібито вам як бракує якихось знань, як бракує впевненості, інформації якоїсь, то просто от шукайте ту інформацію, шукайте ті знання, бо поряд з вами будуть люди, які будуть готові підказати, навчити. Ну, от якесь наставництво над вами буде обов'язково. Але в якісь моменти ви як не будете дуже хотіти приймати те наставництво, хоча воно вам буде дуже потрібне. Давайте ж подивимось, чого ж не уникнути вам в цей день. Чого вам не уникнути? Якогось відродження після ситуації, яка от цілком і повністю буде для вас закрита. Все ж таки, от в якийсь момент ви... Це як або ситуація буде відроджуватись, ну, от якась ситуація, в якій не була поставлена крапка свого часу. Або це просто спілкування з кимсь буде відроджуватись, і далі вже Отут проставите всі крапки і далі вже дуже швидко будете просуватись у спілкуванні, у стосунках, там вже дивіться, в кого що. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо порада від вищих сил. Угу. Ух ти. І туз кубків, і туз пентаклів. Тут самі можливості. І тут про таємні знання, ви якісь таємнички будете дізнаватись для себе, і якісь пропозиції будете отримувати. Тут, знаєте, день навчань. От ви в чимсь навчитесь по-інакшому бачити світ, по-інакшому себе нести, по-інакшому сприймати цей світ. Це просто, знаєте, як по-інакшому навіть розмовляти навчитесь. Цікавий день. Дійсно цікавий день. Зміна ваша внутрішня буде дуже важливою. Там, де ви ладні були в якийсь момент от просто одразу сперечатись, ви навчитесь себе тримати в руках. Дуже цікавий день. І доволі міцний по енергіях. І я вам дуже бажаю його провести максимально для себе от і приємно, і корисно. І хай все, що ви будете робити в цей день, принесе вам тільки на кращі зміни. І будьте і здорові, і щасливі, і в безпеці в цей день. Я вам всім дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Побачимось в наступних відео. Всім пока!